А, він, напевно, вже десь всередині ховається, так? Ні, на горі просто. Ну, я не бачу просто. Я його просто не бачу. Він туди полетів. Ей, не туди ти шістдесят Т П їдеш, трошечки не туди. Клас, шикарна позиція. Що вона мені дає? Я ні туди не бачу. Тут нікого нема. Короче, я поняв. Їду, блядь, туди і будь-що буде. Маті, я їх там не бачу. Ну, такий оце красень попридумав, такі високі заборчики. Так, ДБВХ на горі, ДБВХ на горі. шістдесят Т П вже ззаду. Ну давай, виїжджай. Я тебе не боюсь. Як і тебе.
О, ПВшничок. Е, пробив. Шкода. М, Непоганий фінал вийшов, блядь, ну. Це просто. Да, аби ще не пробило тоді ДБВ, а може б я і цю трошечки підма... підрозмотав. Аби Леон в сраку не встиг заїхати. Ох. Три чотириста, в кого ще блайнд зайшов. А, в Вікерсав зайшов. Геть просто під кінець бою поїхав, видав найкраще. Ну, добре, що ши- шістдесятку встиг шотнуть, поки вона не навелась, і ДБВшку перед цим жахнув. А, я ще й чотирьох злив, це задачку виконав. Окей, я не проти.